Покажу вам ізюминку нашої стоянки. Максимально гарне авто, яке мені максимально подобається. Tiguan R-Line, Європа. Європа, не Сполучені Штати. Зараз ми його виженемо звідси від цих дешевих машин трішки далі, щоб показати всю красу цього автомобіля. Я думаю, що ви вже побачили, яке тут оснащення, хто ваговод, то, я думаю, прекрасно знає, що це наповнення одне з кращих, яке може бути. Зараз покажемо вам детально автомобіль зі Швейцарії. Це означає, що він знизу буде в стані просто неймовірному. Зараз ми тут станемо, покажемо вам, як виглядає біла перла, як виглядає R-Line автомобіль. І яке у нього наповнення. Значить, давайте детально. 18-й рік Tiguan, 2 літра дизель, 140 кВт, 190 кінських сил, 18-го року. Автомобіль на максимально правильних 20-х тапочках, максимально правильній комплектації. Що у нас присутньо? Камери 360, парктрон 360 з можливістю автопарковки, максимальна оптика з вирізанням потоку, автодальнім, ну і всім, що може бути в цьому році у Тігуана. Адаптивний круїз-контроль, атермальне лобове вітрове скло з підігрівом, система утримання в смузі руху, панорамний дах, 20-ті диски, безключовий доступ на усіх дверях без виключення. Камери 360, кришка відкривається Open Easy, тобто з допомогою взмаху ноги, і закривається точно так само. Білий перламутр колір, жоден елемент не фарбований, система моніторингу сліпих зон у автомобіля присутня. Ну, це тільки ззовні. Два ключика має автомобіль, омивач фар, ще один комплект 18-х дисків на зимовій гумі. По салону у нас теж одна з самих максимальних комплектацій. Повний електропакет, 4 електросклопідйомники, складання, регулювання, підігрів дзеркал, акустика Dynaudio, внутрішній повний R-Line, сидіння водійське з пам'яттю, електрорегулюванням, повна шкіра Напа, тут максимальний клімат-контроль, максимальна 9-дюймова голова, кокпіт, звичайно, що також максимальний, проекція на лобове скло, чорна стеля, панорама, Пасажирське сидіння аналогічно має також пам'ять і регулювання. Зараз покажу. У нас також присутня підвіска DCC. Хто знає, що таке Tiguan на DCC і без неї, то, я думаю, зацінить. Два виходи USB, AUX, можливість вибору режимів руху. Що тут ще? Ну, підігріви, там такі всі речі. Дзеркал я вже про це говорити навіть не буду. Столики для заднього ряду, клімат заднього ряду присутній. Тут підстаканники ось такі топові. Так, автомобільчик каже, що йому треба ключик. Ну, просто шоколадка, конфетка, а не машинка. Дуже класний стан, жоден елемент не фарбований. Ціна цього автомобіля 31 300 доларів. Повторюсь, це Європа, 2 літра дизель, 140 кВт, 190 коней, не фарбований, білий перламутр, внутрішній, зовнішній R-Line, без ключ, максимальна передня і задня оптика. Ну, в принципі, VIN-код також покажу, жодних якихось об'єктивно зауважень по автомобілю немає. Автомобіль у нас... Так, VIN-код. Показую VIN-код. Будь ласка, фіксуйте, база дилера, все, що потрібно. Має оригінальну оптику, там ця оптика 17-го року 12-го місяця. Дуже класний стан автомобіля. Лобове без сколів. Чим вона відрізняється від її аналогів з Швеції, з Німеччини чи там з Данії, з Норвегії? Друзі, подивіться на стан фар. Не полірована машина, січки немає взагалі, на хромі січки немає. Тому що ці хромовані елементи з цих країн, якщо це брати Швецію чи Німеччину, тут немає живого місця на цьому хромі. Тут хром в ідеальному стані. Бампер, щоб ви розуміли, оригінальний, не фарбований. Якщо на ньому можна знайти 10 сколів, 15 на весь бампер, це максимум, і то дуже-дуже мінімальних. Подивіться, стан бампера, не висічений ні рояльний лак, ні фари, ні оці зона поворотників, ні туманочки. Тобто максимально правильна машина, не висічене лобове вітрове скло, взагалі без січки капот. Там десь є один сколік прокапаний, його важко навіть знайти. Мінімальніші сліди використання по автомобілю. Да, ціна у нас така цікава, але тачка дійсно просто бомбезна. Просто неймовірно класна машина. І з вигляду, і по стану, і все решта. Цікаво, друзі, набирайте, приїжджайте до нас на майданчик, Млинівська 3, місто Рівне. Максимально крутий Tiguan. Ну, максимальному, я вважаю, наповненні. Тут сидіння, бачите, теж пам'яті. Все решта. Що тут може ще бути? Я вважаю, що тільки Webasto, ну, напевно, і, можливо, ще може бути тут вентиляція сидінь. Більшого наповнення очікувати від Tiguan неможливо. Тому так.
І ще раз кажу, хто знає, що таке DCC підвіска для 20-х дисків, щоб ви розуміли, він на 20-х цих тапочках їде максимально рівно, як ніби на 18-х. Дуже м'яко, в режимі комфорт, неймовірно класно. І не кажіть, що це дорого, ці стічки. Їх реставрують зараз по всій Україні і дають на це класну гарантію. Максимально правильний Tiguan, друзі. Якщо він вам цікавий, приїжджайте, подивіться, зацініть, нічого не фарбовано, показники по лакофарбовому, звичайно, що якщо комусь потрібно, ми надамо, зробимо діагностику, якщо потрібно, це мається на увазі по комп'ютерній діагностиці, по сажі, по всьому решта. Також можемо заїхати до дилера. Ну, в принципі, я думаю, що автомобіль мав би пройти всі перевірки, які тільки по ньому можливі. Максимально правильна тачка. Якщо вона вам цікава, набираємо. Такого наповнення на ринку, я думаю, зараз немає ні в кого. Є або 110-ті двигуни і менше наповнення, або 140-ві двигуни і набагато більший пробіг. Тут 182 тисячі оригінального пробігу. Таких от конкретно безпосередньо таких машин з таким наповненням максимальним, їх майже немає на ринку. Або й немає взагалі. Ну, учора в інтернеті в крайньому випадку з таким наповненням Тігуана не було. Були або не з таким двигуном, або не з таким наповненням, або з набагато там на 60-70 тисяч більшим пробігом. Тому так, цікаво, телефонуйте.